Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі на знаходження однакової величини за двома сумами. Сьогодні на уроці ви продовжите розв'язувати задачі, в яких треба знаходити однакову величину за двома сумами. Спосіб знаходження однакової величини за двома сумами є ключем до розв'язування складніших задач, з якими ви згодом познайомитесь. Отже, вправляючись у розв'язуванні таких задач, ви підготуєтесь до розв'язування задач на наступних уроках. Працюємо сьогодні у підручнику на сторінці 7. Зараз у своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Далі дайте відповідь. Знайди невідомий дільник, якщо ділене 51 тисяча, а значення частки 3. Отже, щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Отримаємо 17 тисяч. Пропиши цю відповідь каліграфічно до кінця рядочка. Далі знайди невідомий від'ємник, якщо значення різниці 17 тисяч, а зменшуване 51 тисяча. Пригадаємо, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отримаємо 34 тисячі. Пропиши цю відповідь каліграфічно до кінця рядочка. Починаємо працювати у підручнику і виконуємо завдання 1. Розгляньте уважно вираз, тисніть на паузу та виконайте арифметичні дії. Порахували? У мене вийшло 240, а у вас? Переходимо до другого завдання, розв'яжемо задачу. Це завдання виконуємо усно. Отже, прочитаємо умову. Діти вирушили до парку розваг. Вони купили 12 квитків на колесо огляду та 9 квитків на вежу вільного падіння за однаковою ціною. Усього за квіти заплатили 2100 гривень. Яка ціна квитка? Прочитайте умову задачі ще раз. Тож це задача про дітей, які вирушили в парк розваг. На яких атракціонах катались діти? Так, вони відвідали колесо огляду і вежу вільного падіння.
Скільки квитків купили діти на колесо огляду? Так, 12 квитків. Скільки на вежу падіння? 9 квитків. Скільки всього грошей заплатили за квитки, за всі квитки? Так, 2100 гривень. Яке запитання задачі? Яка ціна квитка? Також нам необхідно дати відповідь на додаткові запитання. Скільки гривень заплатили окремо за квитки на колесо огляду та за квитки на вежу вільного падіння? Отже, складаємо умову задачі. В задачі описано ситуацію купівлю і продажу товару, тому взаємопов'язані величини будуть ціна, кількість, вартість. Маємо два випадки, тому що у нас два атракціони – колесо огляду і вежа падіння. Отже, заповнюємо таблицю. Діти купили 12 квитків на колесо огляду. Отже, кількість 12 квитків. Та на вежу падіння 9 квитків. Усього діти заплатили за всі квитки 2100 гривень. За умовою задачі ціна квитка однакова. Отже, пригадаємо, щоб дати відповідь на головне питання задачі, нам треба знати вартість і кількість квитків. Вартість ми знаємо, треба дізнатися кількість. Отже, першою дією дізнаємося кількість квитків, які купили діти, тобто скільки всього квитків. Для цього ми 12 додаємо 9 та отримаємо 21 квиток. Всього купили діти. Тепер можемо дати відповідь на головне питання задачі – дізнатися ціну квитка. Для цього нам необхідно вартість поділити на кількість. Отже, 2100 ділимо на 21 і отримаємо 100 гривень. Це ціна одного квитка. Дамо відповідь на додаткові завдання. Скільки гривень заплатили окремо за квитки на колесо огляду та за квитки на вежу вільного падіння? Отже, ціна одного квитка 100 гривень. На колесо огляду діти купили 12 квитків. Отже, щоб дізнатися вартість, нам треба 100 помножити на 12 і отримаємо 1200 гривень. Заплатили діти за квитки на колесо огляду. І дізнаємося, скільки гривень заплатили діти за квитки на вежу вільного падіння. Для цього ми 100 помножимо на 9, отримаємо 900 гривень. Заплатили діти за вежу падіння. Складаємо відповідь.
Отже, ціна квитка 100 гривень. За квиток на колесо заплатили 1200 гривень, а за вежу падіння 900 гривень. Розв'яжемо наступну задачу. Послухаймо її умову. Для оформлення сцени придбали 24 метри однакової тканини у двох відрізах. Перший відріз коштував 2400 гривень, а другий – 4800 гривень. Яка ціна тканини? Прочитайте умову задачі ще раз. Отже, ця задача про тканину, якою оформлювали сцену. Скажіть мені, будь ласка, скільки метрів тканини придбали для оформлення сцени? Так, 24 метри. Скільки було відрізів? Так, два однакових відріза. Скільки коштував перший відріз? 2400 гривень. А другий скільки коштував? 4800 гривень. Яке запитання задачі? Яка ціна тканини? Також у нас є додаткові питання. Чи можна визначити довжину першого відрізу і довжину другого відрізу? Це ми з'ясуємо. Отже, цю задачу будемо записувати в зошит. Запишіть посередині слово «задача». В задачі описується ситуація купівлі і продажу товару, отже, взаємопов'язані величини будуть ціна тканини, замість кількості довжина і вартість. Отже, маємо два випадки – перший відріз і другий відріз. Отже, заповнюємо таблицю. Всього придбали 24 метри, це довжина. За перший відріз заплатили 2400 гривень, за другий – 4800 гривень. Нам необхідно дізнатися ціну тканини, і ми знаємо, що ціна в нас однакова за умовою, оскільки в нас однакова тканина у двох відрізах. Отже, аналізуємо. Щоб дізнатися ціну тканини, нам необхідно знати вартість і довжину. Довжину ми знаємо 24 метри. Дізнаємося вартість всієї покупки. Отже, дізнаємося дією ділення. Записуємо слово розв'язання і записуємо першу дію. Нам необхідно 2400 додати 4800.
Ми отримаємо з вами 7200 гривень. Заплатили за два відрізи. Другою дією дамо відповідь на питання задачі. Дізнаємося ціну. Для цього нам необхідно вартість покупки поділити на довжину. Тобто 7200 розділити на 24. Ми отримаємо 300 гривень. Це ціна тканини. Дамо відповіді на додаткові запитання. Чи можна визначити довжину першого відрізу і довжину другого відрізу? Для цього нам необхідно знати ціну тканини, ми вже знаємо 300 гривень, і вартість кожного відрізу. Отже, щоб дізнатися довжину першого відрізу, нам необхідно вартість поділити на ціну. Отже, ми 2400 ділимо на 300 і отримаємо 8 метрів. Це довжина першого відрізу. Так само дізнаємося довжину другого відрізу. Поділимо вартість на ціну. Отже, 4800 ділимо на 3, 300. Та отримаємо 16 метрів, це довжина другого відрізу. Складемо відповідь. Ціна тканини 300 гривень, довжина першого відрізу 8 метрів, а другого відрізу 16 метрів. Рухаємося далі. У наступному завданні виконай ділення письмово та перевір результати. Отже, записуємо перший вираз. 3045 ділимо на 7. Отже, найвищий розряд тисячі. Але ми бачимо, що 3 ми не можемо поділити на дільник 7, тому переходимо до наступного розряду сотні. 30 ділимо на 7. Отже, найвищий розряд сотні, тому у частці буде 3 цифри. 30 ділимо на 7. Візьмемо по 4. Перевіряємо, скільки сотень не розділилося. 7 множимо на 4, отримаємо 28. Віднімаємо, отже, 2 сотні не розділилося, остача 2. Бачимо, що остача менша, ніж дільник, отже, цифру у частку підібрано вірно. Утворюємо друге неповне ділене, зносимо 4, 24 ділимо на 7, беремо по 3. Перевіряємо, скільки десятків не розділилося. 7 множимо на 3 – 21, остача 3. Утворюємо третє неповне ділене 35. Ділимо на 7, беремо по 5. Перевіряємо 5 множимо на 7 – 35. Отже, всі одиниці розділилися. У частці отримаємо 435.
Виконаємо перевірки. Для цього нам необхідно частку помножити на множник. 435 множимо на 7. Перевіряємо. 7 множимо на 5 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 множимо на 3 – 21 та ще 3 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Та 7 множимо на 4 – 28 та ще 2 – 30. Отже, результат перевірки збігається з діленим, тому ми виконали ділення вірно. Переходимо до наступного виразу. 24 315 поділити на 5. Отже, визначаємо найвищий розряд десятки тисяч, але 2 ми не можемо поділити на 5, тому переходимо до наступного розряду одиниць тисяч, 24 тисячі і 24 – це буде перше неповне ділене. Отже, найвищий розряд буде у частці тисячі. 24 ділимо на 5, беремо по 4. 4 множимо на 5, 20 віднімаємо. З'ясуємо, скільки тисяч не розділилося. Не розділилося 4 тисячі. Утворюємо друге неповне ділене, зносимо 3. 43 ділимо на 5, беремо по 8. Перевіряємо, 8 множимо на 5 – 40, остача 3. Утворюємо наступне неповне ділене, зносимо одиничку. 31 ділимо на 5, беремо по 6. Перевіряємо, 6 множимо на 5 – 30, остача 1. І останнє, четверте неповне ділене, 15 ділимо на 5, беремо по 3. 3 множимо на 5 – 15, отже, всі одиниці розділилися. У частці отримали 4863. Робимо перевірку. Частку множимо на дільник. Виконайте перевірку самостійно. Отже, перевіряємо. При перевірці отримали 24 315. Отже, результат перевірки збігається з діленим. Ділення виконано вірно. Записуємо наступний вираз. 5663 поділити на 7. Отже, визначаємо найвищий розряд тисячі. 5 ми не можемо поділити на 7, тому переходимо до наступного розряду, до розряду сотень. 56 сотні ділимо на 7. Беремо по 8. 8 множимо на 7 – 56. В остачі одержимо 0. Утворюємо друге неповне ділене. Зносимо 6. Але бачимо, що 6 ми на 7 не можемо поділити, тому нам треба знести ще одну цифру. Але перед цим нам необхідно поставити 0 у частку. Зносимо і 63 ділимо на 7. Беремо по 9. Перевіряємо. 9 множимо на 7, отримаємо 63. Остача 0. Отже, у частці 809. Зробимо перевірку. Множимо частку на дільник. Виконайте перевірку самостійно. Отже, отримали 5663. Відповідь збігається з діленим. Далі наступний стовпчик виразів розв'яжіть самостійно. Відео тисніть на паузу. Рухаємося далі до останнього завдання. Нам необхідно порівняти вирази. Отже, запишіть перший вираз у зошит. Від добутку чисел 2 і 8399 відняти добуток чисел 1357 і 5. І порівнюємо з виразом 63 211 помножити на 7. Отже, тисніть відео на паузу, розв'яжіть, тому що для того, щоб порівняти, треба знайти значення виразу лівої частини і правої, і порівняйте вираз. Отже, перевіряємо. Ставимо знак менше. Записуємо другий вираз. До частки чисел 384 додати 90. І порівнюємо з виразом від добутку чисел 10 і 70 відняти частку чисел 420 і 6. Запишіть ці вирази та порівняйте їх. Відео тисніть на паузу. Перевіримо. Отже, ліва частина менше, ніж права. Ставимо знак менше. Отже, на сьогодні ви впоралися вже з усіма завданнями, тому наш урок завершено. Дякую за увагу!